Будемо зараз долучати до нашої розмови Андрія Шабельнікова, керуючого партнера АО «Evrika Law», голову комітету НАУ з питань інвестиційної діяльності та приватизації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну що, про річку Тису говорити не будемо, так, щойно ми бачили сюжет, але хотіли би вас розпитати про специфіку зараз бронювання і нових процедур щодо бронювання тих чи інших категорій працівників, так? Розуміємо, що фінальної точки нема, але з точки зору вас як правника і водночас людини поінформованої, що робиться з нашим бізнесом, просили би вас зараз виставити певні наголоси.
Ми говоримо з вами саме про економічне бронювання, тому на цьому хочу наголосити. Дуже цікава ініціатива, дуже вона подобається бізнесу і мені, як представнику, який захищає бізнес і інвестиції. Давно вже в нашій державі йде мова про те, що 5-6 людей працюють на одного військового. Для того, щоб можна було його забезпечити, вдягнути, щоб він добре воював, бажано мати 80 десь тисяч гривень. Тому ініціатива дуже проста. Декілька варіацій її: або бізнес сплачує білу заробітну плату, наприклад, в розмірі 30 тисяч гривень щомісячно. Що це буде означати? Це буде означати, що мінімум 15 тисяч гривень піде у вигляді зрозумілих податків, ні комусь в якості хабаря, ні комусь там на дачу нову, ні комусь ще на щось, а піде саме в бюджет. І через зрозумілі важелі це все можна обліковувати через податкову інспекцію, це буде видно, яким чином воно надійшло, і таким чином забезпечити бронювання саме цього працівника. Або ще є ініціатива, це фіксований платіж. Фіксований платіж зараз, те, що проговорюється, знову ж таки, як ініціатор цієї дії, це 20 тисяч гривень щомісяця. Це в якому форматі? Це в форматі, можливо, платежу. Сам визначає роботодавець, сам визначає бізнесмен, або це може навіть бути і ФОП. І сплачує щомісяця цей фіксований платіж до бюджету. Мова не йде ні про які корумповані складові. Це фактично прямі надходження до бюджету, які зможуть забезпечувати військо. З мінусів цього питання те, що всі кажуть, що багаті будуть відкупатись, бідні будуть воювати, але це ІПСО. Це також не має підґрунтя під собою, тому що економіка має все одно працювати. І ми маємо це робити виключно за свої кошти. Не можемо ми розраховувати весь час на те, що нам будуть наші міжнародні партнери допомагати. Тому ініціатива дуже хороша. Є багато варіацій, як це можна зробити. Це можуть бути і інші варіанти. Це може бути збільшення військового збору, це може бути окремо право підприємця. Не всіх буде підприємець бронювати, це також дорого. Це також для бізнесу додаткове навантаження. Але бізнес буде розуміти, що він фінансує армію, що він забезпечує робочі місця, що бюджет має щомісячні надходження, і ці щомісячні надходження можуть перекрити фактично фінансування міжнародні і дати вільні кошти армії, дати вільні кошти для того, щоб забезпечувати військо. Є противники, є...
Пане Андрію, але я би хотіла у вас уточнити все-таки про корупційну складову цього всього.
Так.
Ну ми ж розуміємо, що, умовно кажучи, хтось, хто має можливість фінансово влаштуватися липово на роботу, за нього роботодавець буде сплачувати ці кошти. Ну це свого роду, знаєте, такий якби механізм, який потребує дуже ретельного доопрацювання, як уникнути зловживань на цьому, коли це не будуть якісь підставні, умовно кажучи, люди, які собі просто десь на папері оформлять, що вони працюють на тому чи іншому підприємстві, а насправді вони самі ж зі своєї кишені цю всю, як то кажуть, схему і фінансують, і з того, як то кажуть, хтось собі добре заробляє. Ну, тобто, розуміємо, що армію треба забезпечувати, з іншого боку, треба придумати механізм, як можна ці корупційні ризики зменшити. Чи є у вас якісь думки з цього приводу?
Дивіться, одразу ця думка вже фігурувала. Одразу є запобіжники цьому. Чому? Тому що податкова ці питання дуже добре моніторить. Податкова дуже добре бачить, що на підприємстві був один працівник, а тут або його заснували тільки, і на ньому одразу там 100 працівників. Податкова ці речі дуже добре може відслідковувати і блокувати фактично діяльність цього підприємства. Тому так не буде. Знову ж таки, те, що бізнес бачить, люди, які хотіли втікти, люди, які не хочуть допомагати своїй державі перемогти, вони вже там на диванах десь в інших країнах. І вони там на якомусь забезпеченні, і вони там радять і розповідають, що і як нам робити. Люди, які залишилися, люди, які працюють на перемогу, але не всі можуть тримати зброю в руках, цю можливість держава може надати цим людям. Хороша дуже ініціатива, і про цю корупційну складову, яку ви кажете, і інші ризики, звичайно, їх треба виписувати. З точки зору податкової це дуже легко робити.
Але при будь-якій ситуації бюджет прямі надходження отримує. Це не йде нікому в вигляді готівки чи хабаря, це йде прямі надходження до бюджету. Тому ці підприємства, які саме будуть цією послугою займатися, дуже легко відслідкувати і заблокувати їх діяльність. Тоді фактично не зможуть люди так маніпулювати. А для тих, хто працював десятки років до того або вже декілька років працював на ринку, це можливість, це сам керівник буде визначати. Для нього теж він не зможе забезпечити бронювання всіх працівників. Він буде визначати пріоритетні напрями, пріоритетних працівників і саме таким чином їх бронювати. Тому що ми не забуваємо, що зараз там у нас 7 тисяч гривень, грубо кажучи, з копійками заробітна плата, а буде 30. Тобто це в рази, не в два, не в три, це більше рази надходження бюджету. Тобто ми таким чином виведемо бізнес з тіні. Про це також треба говорити. У нас все одно тіньова складова дуже велика бізнесу. Але коли він вийде з тіні, навіть потім після перемоги зміниться законодавство, вже підприємець не захоче назад, бо йому буде спокійно, до нього там не приходить перевірка, він розуміє, що він сплачує в білу, він розуміє, що він фінансує армію, і він долучився до перемоги. Він розуміє, що він робить правильно.
Пане Андрію, дивіться, в нас буквально пару хвилин лишилося, можливо, вже робили певну калькуляцію, скільки от живих коштів, там, не знаю, сотень мільйонів чи мільярдів подібна ініціатива могла би принести в держбюджет.
Ну, дуже просто. Ми рахуємо від 30 тисяч гривень, якщо це одна людина, це 15 тисяч гривень надходжень прямих до бюджету. Ріжемо пополам, тому що велика складова податкового навантаження, або це 20 тисяч гривень прямі, це дві суми, які на зараз фігурують, або 20 тисяч гривень прямих надходжень. Таким чином помножуємо цю цифру на кількість, і це може бути мільйони, мільярди прямих надходжень до бюджету.
А Міністерство оборони що каже? Були якісь фідбеки з їхнього боку?
Поки що нічого не було. Я думаю, що Міністерство оборони в цьому напрямі навпаки скоріше не буде зараз висловлюватись, тому що ми маємо це сформувати в законопроект. Ці правки або ці правки додати, тому що їх на зараз в письмовому вигляді ні в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів немає. Це фактично ініціатива народних депутатів, це фактично ініціатива бізнесу, це фактично ініціатива лобістів надходжень до бюджету, наповнення бюджету.
Дякуємо.
Та, але чи буде, як то кажуть, спільний знаменник знайдено з Міноборони, це теж велике питання. Андрій Шабельніков, керуючий партнер АО «Evrika Law», голова комітету НАУ з питань інвестиційної діяльності та приватизації, був в етері «Еспресо». Ну і, власне, говорили про можливість економічного бронювання працівників, але знову ж таки наголошуємо на тому, що наразі ні в парламенті, ні в Кабміні немає якоїсь уже остаточної затвердженої процедури, чи буде це відбуватися взагалі, і якщо буде, то в який спосіб це буде реалізовано, але знаємо про те, що бізнес-ініціатива є в такому керунку, чи вона буде почута, це вже, кажуть, як то інше питання. Будемо передавати вже слово.